Перша лабораторна робота у нас називається «Обґрунтування вибору матеріалів варіанта термічної обробки на основі техніко-економічного аналізу». Для того, щоб її виконати, ну і зрозуміло, що при цьому я зарахував її здачу, необхідно перше, це назву, мету необхідно привести. Далі йдуть загальні відомості. Загальні відомості дуже в коротенькій формі, буквально там на одну, максимум дві сторінки необхідно викласти, тобто теоретичну частину. Після теоретичної частини йдуть частина з розрахунками, з методиками розрахунків. Перший розрахунок, який викладається, це річний економічний ефект по базовій та новій технології. Тобто в нас є, наприклад, ось завдання номер, якесь останнє візьму, щоб воно нікому не попалося. Ось 26. Вказано, наприклад, що кульки радіальні для підшипників зі сталі такої-то, діаметром таким-то, працюють в агресивному середовищі, після термообробки повинні мати таку-то термічну, таку-то твердість, і запропоновано два варіанти термічної обробки. Перший варіант – це гартування в печах СНВ або СЕВ. Печі СНВ або СЕВ, знаєте, як розшифровуються? СНВ розшифровується: С – це електрична піч, Н – це камерна піч, В – вакуумна або електрична, елеваторна, вакуумна. І потім наступне відпускання звичайної камерної печі з С обратна електрична, Н камерна, О – це окислююче середовище, або якщо в кінці З, то захисне середовище. І з наступним відпусканням або в окисній печі СНО, або в захисному середовищі. І другий варіант термічної обробки проводиться в соляних печах або соляних ваннах, або їх називають печі ванни ще. Вказано, який необхідний програма випуску готової продукції. Необхідно визначити річний економічний ефект. Причому цей річний економічний ефект вказаний для всіх, зрозуміло, що завдань. В принципі, ці завдання між собою схожі, і якщо подивитися, то їх можна приблизно порівняти. Відрізняються тільки матеріали і відрізняються термічні обробки з печами, які використовуються при цьому. Так, розібрали завдання. Тепер повертаємося до методичних вказівок з лабораторних робіт. Тут вказана методика розрахунку економічного ефекту для двох технологій. Вибираємо першу технологію як базову, другу технологію як новітню технологію, будемо так казати. Ну і зрозуміло, що при цьому проводимо визначення по певним завданням, які були висунуті вам. Встановлюються поточні витрати, нормативні коефіцієнти і тому подібне. Тобто у вас будуть присутні такі от формули, які будуть розписані, що яке значення необхідно використати для того, щоб визначити цей річний економічний ефект. Звідкіля ці дані беруться? Всі ці дані беруться або з кінця методичних вказівок, або із завдання. Тобто якихось додаткових там даних вам не буде потрібно. Доволі таки великі розрахунки, тому якщо ви розрахуєте правильно цю лабораторну роботу, то це буде рахуватися і як захист даної лабораторної роботи. Ну, тут знову таки формули, яка літера що означає, зрозуміло, що необхідно буде підставляти і просто рахувати. В кінці цієї лабораторної роботи є приклад, яким чином необхідно проводити розрахунки. Тобто, якщо ви це все прочитаєте, то в кінці яким чином необхідно і оформити цю лабораторну роботу, ну і зрозуміло, що яким чином необхідно розрахувати. Ось приклад. Приклад також є варіант, ну тут три варіанти використовуються, у вас може бути два варіанти, нічого складного в цьому також немає. І потім по оцім ось підказкам, де що бачимо, в якій таблиці, які значення беруться, вказано.
Ви підставляєте свої значення, враховуєте ті дані, які були висунуті, і вибираєте значення в відповідних таблицях і робите отакого вигляду таблиці для ваших двох, ну або трьох варіантів. Тобто лабораторна робота повинна бути нагадувати ось оцей ось приклад оформлення. А в більшості мірі це будуть отакі от таблиці з розрахунками. Тобто невеликий вступна частина, і потім ви починаєте отаким чином, що розглянемо наступні варіанти і так далі. Що необхідно зробити, як необхідно розрахувати, звідки необхідно взяти ці дані, все приведено при цьому. Далі йдуть розрахунки капітальних вкладень, бачимо знов-таки таблиця, щоб було зрозуміло, як співвідношується варіант 1, варіант 2 та варіант 3. Далі бачимо, звідкіля беруться ті чи інші значення для подальших розрахунків, що тут в додатках, в таблицях, відповідно до вашого варіанту отриманого, в формулах, ну або є джерело 36. Ну, подивитись в кінці літературу, його можна з легкістю буде скачати з інтернету, це джерело. Потім розрахунки йдуть для певних варіантів, порівнюється перший та другий варіант або перший та третій варіант. Якщо два варіанти, то це дещо спрощує ваші розрахунки. Ну і зрозуміло, що знову таки таблиця, доволі таки буде велика ця таблиця для, так би мовити, завершальних розрахунків. Ну і в кінці визначається технологічна собівартість того чи іншого виду термічної обробки. Після того, як ви визначили це, зрозуміло, що необхідно зробити обов'язково висновки. Висновки – це порівняти ті технології, дві чи три технології, які були запропоновані в завданні. Ну і зрозуміло, що обрати ту, яка буде найбільш вигідною. Отаким чином відбуваються розрахунки, ну і здача цієї першої лабораторної роботи. Питання до мене є якісь? Чи це вже буде під час розрахунку більше, напевно, питань, так?
По оформлению вопрос: его от руки все писать или печатать?
Можете як від руки потім сфотографувати і виставити в Moodle, а можете і в печатному вигляді.
Тут же ж головне не сам принцип оформлення, головне правильно все розрахувати і визначити, який варіант буде більш економічним.
Мгм.
І ще питання є?
Пока что нет.
Ну, я ж кажу, що будуть питання в більшій мірі, коли ви будете виконувати саму лабораторну роботу. Тому звертайтеся вдруг що до мене або в Viber, або в Телеграмі, або на пошту. Якщо потрібні очні консультації, то телефонуйте і домовляйтеся, приходьте в університет. Тоді працюємо, я буду знаходитися онлайн, вдруг якісь питання будуть, задавайте.